Також на минулому тижні, як і загалом в літній сезон, дуже активно тривають роботи у всіх громадах по облаштуванню найпростіших укриттів, протирадіаційних укриттів і бомбосховищ в наших шкільних і дошкільних навчальних закладах. Починаючи з сьогоднішнього дня, з 7 числа, на протязі всієї неділі фахівці ДСНС будуть перевіряти стан готовності шкіл до нового навчального сезону. Як ми вам і обіцяли, 15 серпня ми повідомимо, які школи в нас готові приймати учнів в форматі офлайн, які школи не готові, які громади спрацювали краще в цьому напрямку, які підготували свої школи і дитячі садки до нового сезону навчального, тому що всі ж ми розуміємо, що наші діти вже третій рік не ходять до школи. І дуже складно їм буде інтегруватися в соціум, якщо ми ще й втратимо і цей рік. Тому всі намагаються відновити навчальний процес, наскільки це буде можливо. Зараз на територіях громад, крім того, що працюють фахівці ДСНС, проводяться, наприклад, в Глобинській територіальній громаді, в інших громадах проводяться збори, учителя проводять збори з батьками діточок, які навчаються в школах, планують в цьому році, щоб обговорити, в якому саме процесі буде проходити навчання. Це очна форма буде, це змішана форма, можливо, якісь інші форми навчання. Але загалом завдання всіх органів влади забезпечити відновлення освітнього процесу. Над цим всі активно працюють, і як він завершиться, ми вам повідомимо остаточно 15 числа.